Твори добро в Коломиї відкрили благодійну виставку ярмарок художніх творів. Свої роботи представили знані митці Роман та Володимир Захарчуки, Наталія Вовчук, Надія Садов'як та Галина Філіпова. Окрім цього, на виставці можна було придбати футболки із малюнками авторства вихованців інклюзивно-ресурсного центру.
Керівниця Коломийського інклюзивно-ресурсного центру Людмила Михайлова ділиться. Ідея благодійного заходу виникла спонтанно. Першочергово планували провести благодійний ярмарок футболок із малюнками авторства вихованців центру, а усі кошти спрямувати Збройним силам України як підтримку і подяку від вихованців інклюзивно-ресурсного центру та їхніх батьків.
Донедавна ми продавали свої футболки з малюнками діток. От навіть я сьогодні також одягнена у цій футболці, так, з малюнком Віталіни. І ми організовували для дітей подорожі. Але завдяки саме воїнам ЗСУ у нас є можливість ці подорожі організовувати, бо вони нас захищають. Тому ми вирішили, що ці всі кошти, які ми отримуємо, ми зберемося і здійснимо мрію, ту, що ми запланували. Ми хочемо зготувати пакуночки хлопцям на передову, дуже які необхідні, але будемо залежати ще від того, яка буде сума. Якщо це буде дуже велика сума, то відповідно це може бути, наприклад, тепловізор, можливо, навіть і дрон, розумієте, щось таке, щоб від нас подяка, що вони нас захищають.
Коломийська художниця Наталія Вовчук, коли створювала мистецький логотип для проєкту «Твори добро», вирішила запропонувати колегам-мистцям представити свої творчі напрацювання задля спільної благодійної мети.
Розробляла оцей логотипчик, і якось мені дуже спала на думку, що можна залучити і свої роботи, і долучитися до благодійності. Долучилися два брата – Володимир Захарчук і Роман Захарчук. Я ще одної художниці з Івано-Франківська Галини Філіпової і також Надії Садов'як. Вона була в Англії довший час і також переслала свої роботи на цю виставку, щоб долучитися до благодійності.
Оглянути виставку та придбати художні твори чи авторські футболки можна у мистецькій галереї «Зодіак», що у Коломийському палаці культури і мистецтв «Народний дім».
Надважлива зараз справа – допомога Збройним силам України. Але ми маємо пам'ятати, а заради чого ми воюємо. Все ж таки діти мають бути на першому місці.
Триватиме виставка ярмарок впродовж 10 днів.